Колеги, кінець сезону, але ще у нас трошки є бджоломаток. Бджоломатки в наявності. Телефонуйте, відправляємо. У нас тут їх небагато, там декілька бакфастів, декілька карнік, кордованчиків декілька штук. Ну і ще останні будемо скорочувати нуклеуси, зсипати все в кучу. Ці вже зібрані. То ще трошки бджоломаток є. Кому потрібно. Звичайно, потрібно розуміти, що це вже кінець сезону. Ну, якщо у вас пропала матка, то можна таку маточку рятункову купити. Вони всі перевірені на засів, всіх провіряли в нуклеусах, гарно засіяли і ми їх отобрали. І зараз розішлю ще тепла осінь, вони обльотуються, поки є трутінь. Ну і ще трошки будемо скорочувати, пару штук там є. Телефонуйте, матковивідна пасіка АМГ. Нас можна погуглити в інтернет, матковод АМГ. Дякую за увагу. Телефон під цим відео або на сайті пасіка крапка ін крапка юа.